Робимо прогноз на матч відповідь Шахтар Бешикташ. Минулого разу ми брали отакі олдові карточки, наклейки точніше, і відкривали, тоді Шахтар виграв 2-0. Я там помилку зробив при монтажі, але зараз будемо відкривати і подивимося зараз, хто в цьому матчі виграє за рахунок прогнозів наклейками. Давайте дивитися, відкриваємо перший пакетик, дивимось, хто тут і що тут. Тут аж цілих 10 карточок, нагадую, тому... Так, це хто у нас? Це не цікавий гравець. Далі тут Інтер. Частина Ювентуса. Ріяд Марез, який ще грає за Сіті. Мальме, Сирота. 1-0 Шахтар повів. І далі давайте дивитися. Номер 2 пакетик. Дивимося. Так. Тут що за карточка? Нецікавий штрих. Так, емблема Сіті. Олександро. Жезус. Ліга Чемпіонів. Соболь, екс-гравець Шахтаря. Так. 2-0 Шахтар повів і Себастьян Тіль. Поки що так якось. Беремо наступний пакетик. Дивимося, тут що може бути. Так, відкриваємо. Опа, ТТ. Це 3-0 на користь донецького Шахтаря. Далі, о, Фернандіньо, екс-гравець Шахтаря. Так, Маркус Решфорд. Так. Іван Ракіч, Собослай. Тіль. Угу. Ще два пакетика у нас є. Відкриваємо цей пакетик. Дивимося, що тут у нас може випасти. Так, це хто? Це Кунде. Окей. Вільяреал, Морато, БД. Денис Гармаш, кум. Тібо Куртуа. Філіп. 4-0. Гравець колхозного клубу. Викинули. І залишається у нас що? У нас залишається last pack. Що з гравців Бешикташа взагалі немає. <laughs> Так, дивимося. Опа! Віктор Циганков, дивіться, яка карточка. Окей, дивимося. Гаспас. Коротше, Вільяреал гравець. Так. Савіч. Угу. Може, тут немає гравців Бешикташа, але пофіг, 4-0 на користь донецького Шахтаря. Ставимо подобайки і пишіть в коментарях, який буде рахунок у матчі Шахтар-Бешикташ.